Найсмачніші – це домашні пельмені, і ніякі магазинні їх не замінять. Зберігайте рецепт ідеального тіста та соковитої начинки. У миску всипаємо чайну ложку солі, 2 столові ложки олії, склянку укропу, 2 склянки борошна. Швидко замішуємо тісто. 30 секунд мішаємо спочатку ложкою, а потім руками. Тісто має вийти м'яким, еластичним та не липнути до рук. Готове тісто накриваємо плівкою та відставляємо на 20 хвилин. А поки готуємо начинку. Натираємо одну велику цибулину, 600 г свинячого фаршу, 1,5 чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки меленого коріандру, 100 мл холодної води. Замішуємо фарш. Далі поверхню припиляємо борошном, відщіпуємо третину тіста, катаємо її в ковбаску товщиною 3 см і ріжемо на шматочки по 2 см. Качалкою розкачуємо кружечки. Все робиться швидко, просто. Тісто м'яке, еластичне, гарно ліпиться, не розривається, не розвалюється. Поки ліпимо, ставимо на плиту воду, нехай закипає. Викладаємо пельмені в підсолену воду і помішуємо, щоб вони не злиплись. Коли вспливуть, варимо ще 2-3 хвилини. Ну яка ж це смакота! Всім смачного і до зустрічі на каналі!